Вітаю всіх охочих послуговуватися рідною мовою. Готові лагідно українізуватися? Тоді вперед! Сьогодні поговоримо про сучасну тенденцію в українській мові уникнення активних дієприкметників на уч, юч, ач, яч. Серйозно сказала. Тоді спробуємо лагідно розібратися. Не кажіть «працюючий», а вживайте працівник або той, хто працює. Не зволожуючий крем, а крем для зволоження або зволожувальний. Не миючі засоби, а мийні або засоби для миття. Ми чуємо проблеми оточуючого середовища. Не оточуючого, а навколишнього або проблеми довкілля. А люди, які нас оточують, це оточення. Наприклад, як поставиться оточення до цієї ситуації? Оточення впливає на формування особистості, і ви це прекрасно знаєте. І саме так, бо ми дотримуємося чинних законів, а не діючих. І якщо ви запланували собі якусь цікаву зустріч, наприклад, на хвилинках лагідної українізації, то запросіть не бажаючих, а охочих, або всіх, хто бажає. Бо українською це цікаво. Спілкуємося рідною і відчуваємо серцем. З вами була Світлана Молочко. До зустрічі на хвилинках лагідної, комфортної українізації.